Сьогодні є абсолютно очевидним, що це голосування сфальсифіковано, як і вибори президента. І це значить, що в будь-який момент, коли ми здатні будемо скинути цю хунту від влади в Україні, ми зможемо денонсувати все те, що вони наприймають сьогодні таким нечесним антиконституційним шляхом.
Речь держала баба, звали ее
Юля!
Хитрая и смелая была.
Я вам давав, ви не підійшли.
Юрій Романович, від «Батьківщини» ви не можете.
Я, я не від «Батьківщини».
Так скажіть, що ви не від «Батьківщини».
Вона передала.
Що ви робите, Андрій? Це маніпуляція чистої води.
Тобі не соромно, це маніпуляція. Відмовились?
Андрій, Юрій
Чекайте.
Це маніпуляція.
Романович не може від «Батьківщини» виступати. Він перерву від двох фракцій може взяти.
Я не, чекай, я...
І ми про це домовились.
Юрій Романович, вас використовують зараз.
Юрій Романович, не давайте розколювати. Використала діда, героя, політв'язня у своїх брудних кремлівських іграх. Тому я вважаю, я звертаюся з вимогою до президента Порошенка позбавити Тимошенко українського громадянства. За антидержавну діяльність хай їй Путін надасть російське громадянство.
Пропало все.
Шеф, все пропало, все пропало.
Я дуже злий на Юльку, яка, ця московська зозуля, одягнена в українські вишиванки, намагалася чужими руками реалізувати путінський кремлівський план по захопленню влади.
Я ж народ підманула, я ж народ наш підвела. Хочу стати президентом, у мене вистачить бабла.